Вийшла погуляти у Вроцлав, у місто. Яка тут часами цікава архітектура. Вона настільки різноманітна. Оця вуличка взагалі. <clears throat> Мені щось таке нагадує, знаєте, колись я дивилася передачу про Таллін, про Естонію. Чогось мені нагадує таку архітектуру. Прям взагалі ні на що не схожа. У Вроцлаві прям дуже різні є райони і дуже-дуже різна архітектура. Прям така якась вуличка, якась казкова. Щось мені таке нагадує <clears throat> казку про Карлсона, я не знаю. <laughs> Щось таке. Прям щось таке цікаве. Гляньте, як красиво. Підсвічується номер і підсвічуються сходи у маєткові. Блін, яка краса. Ще шкода, що я вже ввечері дуже прийшла познімати тут. Ой, як я люблю таке. РомантІк, РомантІк. Клас.